Все зацвіло. І яблуня, і сливка, черешня, грушка, бець і алича, травичка файно так позеленіла. Налиснички вже копають м'яча. Усьо веснує, сіє, культивує. Сто п'ятдесятка кигає плуги. Так файно скрізь, так ярко світить сонце. Вже бузьки прилетіли у луги. В людей хороший настрій, гарні мислі. Зозулю чути, кукає десь там. Чуть потепліло, зниклі кислі морди. Всі на природі луплють по сто грам. Дівчата познімали всі доспехи, побрили ноги, пацани, шершеля фам. У плані лічної жизни у них нові успіхи. Понятно зразу, стане більше молоденьких мам. Підріс лапух, кропива і кульбаба, і корова приселена се пасе. Ще трохи і будуть мухи, бджоли, оси, і наглий той комар, який водно сосе. Коротше, всі довольні, всі сміються, душа співає і щемить в грудях. Прийшла весна, паруються фест коти, і вже ніхто не ходить в двох штанах.